Яка ж різниця між pka 44 та pka 46? Відразу показую по комплектації, що ви зрозуміли, що, наприклад, pka 46 вже, скажімо так, як то кажуть, на голову вище від pka 44. Показую, наприклад, по стандарту, це, скажімо, стара така, наприклад, пилка, то, скажімо, старший брат. Розказую, що функціонал у них однаковий, то оберти 4600 однакові, також безщіткові, також напівавтоматична подача мастил, тобто масло заливається, натискаєте, там проганяєте, тобто працюєте, вони так само безщіткові, також йде безключовий доступ натяжки ланцюга, принцип той самий, но комплектація. Розказую, дивіться, якщо pka 44 комплектується одним акумулятором 1,5 ампер години, зарядний пристрій, дві шини, два ланцюги, то шинка так само буде 15 см, і шина в комплекті буде ще 20 см. Тобто паперове пакування і вартує 1500 гривень, плюс мастило в комплекті. Це за 1500 ви таке отримуєте. Тобто, якщо ми беремо тепер, наприклад, pka 46, вона вартує 1830 гривень, но в комплекті у вас буде вже кейс, це дуже приємно. Потім у вас буде в комплекті вже дві батарейки, тобто дві, нагадую, дві батарейки 2 амперні з індикацією Makita посадка. І що pka 44, що pka 46 працюють на подовжувачах від Прокрас, наприклад, тобто тут три контакти, то що той, що той, вони працюють. Тобто, якщо ви хочете купити собі щось по вигідній ціні, це зараз pka 46, тому що комплектація багатша. Так само шина буде на 20, шина на 15, тобто ланцюг до них, то зарядний пристрій, мастило, гарантія 3 роки, все як треба. Тобто ось вам вся різниця. Тобто комплектація багатша в pka 46, на 330 гривень дорожче, тобто це коштує 1500, у вас буде одна батарейка, зарядка, тобто, ну, стандартний, скажімо, комплект. А тут у вас буде дві батарейки 2 амперні, тому я думаю, вигідніше зараз це pka 46. Хто хотів собі якусь міні-пилу хорошу, така пила протестована, дійсно класна пилка, тому рекомендую. А для замовлення, як завжди, пишіть на Viber, телефонуйте, відправка Укрнова пошта без предоплат, тому звертайтеся.